2 тижні тому мешканці селища Рубіжне звернулись до телебачення КАПРІ з проблемою, яка тривожить людей: як вижити без води.
Все лето мы сидели без воды. Воды у нас нету. Где можем, там и достаем. Сейчас дожди пошли, воды понабирали, дождевой воду.
Сейчас дожди. Вот, смотрите, привезла с города, вот, из города привезла.
Каждый, да, мы пользуемся дождевой водой, дождевой.
Ближний свет ездить.
И моемся, и посуду, и полы мы моем, чисто используем дождевую воду.
Ну это зима. Люди остаются без воды. Первая шахта это обречена полностью, без воды.
Знімальна група звернулась за роз'ясненням до заступника міського голови.
Встановлені ємкості кубової в технічному підвалі сторожки. Там вже одна стоїть, ми встановимо ще одну, і буде обладнаний пункт роздачі води. Людина приходить, нажимає кнопочку і набирає води, скільки їй потребує.
Пройшло майже 2 тижні, і ми вирішили дізнатися у міського голови, чи є зміни з питання води у селищі Рубіжне.
Бочку ми там ту забрали, яка не влазила їм, відвезли туди зараз іншу бочку, таку, ну, вущу, от прийшла вона. Відвезли туди, і зараз на проплаті стоїть насос для того, щоб підключити вже з підвала насос цей. Тобто, якщо це багатоповерхівка, вони пробурили, тобто внутрі будинку це їхня мережа. Вони підключились і все, відключились від води Донбасу. Якщо це населені пункти, от, там Мемрик, там перша шахта, тобто Рубіжне, підстанція, там мережа належить воді Донбасу.
Міський голова розповів, чому роботи затягуються.
Як тільки нам скажуть, підключайтеся, дозволяємо вам, підключайтеся, ми тоді підключаємось від свердловини і населений пункт буде запитаний. Тобто те ж саме буде все. Просимо, щоб нам передали мережу там, де ми маємо можливість із свердловин подати людям воду, щоб передали нам в тимчасове використання.
Наразі ще ведуться переговори з водою Донбасу з приводу водопостачання у селищі Рубіжне. Про результат повідомимо у наступних випусках.